Лита ялинка засніжена смерека. Це розмір 1,80 м, і ця модель ялинки має таку тендітну, делікатну гілочку, схожа, наче дійсно до лісової смереки. Ну і ми також рекомендуємо її розкласти таким чином, щоб вони були опущені униз. Тому що якщо її розкладати, наприклад, гілочками ось так вирівнювати, то відповідно буде видно просвіт і вона не буде мати такого вигляду. Тому ми рекомендуємо пускати їх вниз. Ну і взагалі саме засніження виглядає дуже реалістично, тобто зовні воно виглядає так, ніби дійсно ялинка є у снігу. Це напилення – це додаткова вже бавовна, яка напилюється спеціальним клеєм екологічним, тому вони є цілком безпечні. Ну і також, якщо вам хтось говорить, що вони не осипаються, це не є правдою, тому що при розкладанні та складанні мінімальне осиплення все-таки воно буде. Але попри те, воно виглядає красиво і не потребує додаткових прикрас. Ну і давайте вам покажу, як виглядає сама гілочка ближче. Як бачите, у смереки гілочка така дуже делікатна, малесенька, акуратна і має таку коротеньку голочку. Ну і зверніть увагу, як виглядає саме напилення бавовни. Ну, дійсно дуже реалістично. І ще покажемо всередині. Взагалі, якщо ялиночка коли буде осипатися, вона буде більше сипатися з цих гілочок, тому що тут іде атласна обмотка ниткою, і самий клей, цей екологічний, він, можливо, тут буде менше вже скріплювати саму бавовну. Там є металічний стовбур, він продекорований під колір ялинки, а кожна гілочка вже вмонтована у сам стовбур.